Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Мене звати Оленка. І сьогодні я хочу зняти відео підсумки 23-го року. Завершені роботи. Перша моя робота — це отака откритка. Камінчиками викладена. Наступна яйце бісером від чарівної країни. Далі олень бісером від чарівної країни. Квіти бісером. Ось така краса. Львів бісером. Ялинка 1 від Вірена. Ялинка 2 від Вірена. Ось така картина по номерах. Карета гарбузик від чарівної країни. Стікери алмазка. Такі стікери. Брілок від чарівної країни. Дракон від чарівної країни. Санки від чарівної країни. Фрузілок, такі підвіски. І ще одна откритка алмазка.
Пока. Бувайте! Буду вдячна за підписки, коментарі, лайки. Бувайте, до наступного відео.